Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вітати вас на своєму новому відео. Як ви могли поняти, сьогодні у нас опять експеримент з Динамо та Шахтарем в різних лігах Європи та світу. Ну так, ви вже догадали, що я своє слово ніколи не стримую. Да. Ну, то продовжуємо дану рубрику. Сьогодні Saudi aradia, тому що ця людинка попросила мене її зняти. Я думаю, ну ладно, тут Ronaldo є, може якусь обложечку можна більш клікабельніше зробити, якусь назву цікавішу. Ну, коротше. <laughs> Тоді давайте не будемо затримуватись. Я просимулюю перші 10 ігор. І так, просимулювали перших 10 ігор, і що можемо побачити? Динамо знаходиться на 8-му місці. Тут, я не знаю, тут команди Аль-Шахаб, Аль-Ріад, Аль-Таваун, Аль... Я, коротше, не буду читати. Динамо 8, Шахтар 6. Я взяв саму слабку команду чемпіонату, я йду 5. Супер. Аль-Хіляль 4, Аль-Насер 3, Аль-Ахлі 2, Аль-Ітіхад 1. І так, я бачу, що тут якісь групи і матчі не зіграні, але я бачу, що, ну, типу, зверху вже чвертьфінали зроблені, що... Я нічого не поняв, тут щось пише, що по нулям не грали, значить. Чи якийсь інший турнір буде. Ну, коротше, от. В чвертьфіналах Шахтар переміг Вухан 3 Таунса, Динамо перемогло Шанхай Порт. В півфіналах Аль-Наср переміг Шадонг Тайшан, ну а Шахтар, звісно, грав з Динамо, 3-5 переміг Шахтар, і у фіналі програв Шахтар Аль-Наср. Я нічого не поняв, але дуже цікаво. Давайте тоді просимулюємо наступні 10 ігор. І так, просимулював я ще 10 ігор, давайте глянемо, що там робиться. Динамо 10, Аль-Ахлі 5, Шахтар 4, Аль-Хіляль 3, Аль-Наср 2 і Аль-Ітіхад, як він відірвався. Сильно. Там кубок уже повернув. Ще вони не грали, значить, напевно. Коротше, щось дуже странне, будемо потім дивитися, що це взагалі таке. Давайте просимулюємо тоді вже до кінця сезону. Ну що, давайте підбивати підсумки першого сезону. І так, Динамо Київ закінчиться на 9-му місці. П'ятий Шахтар, четвертий Аль-Насер, третій Аль-Ахлі, другий Аль-Хіляль і перший Аль-Ітіхад з величезним відривом. Ну, п'яте місце в чемпіонаті Саудівської Аравії і дев'яте в Динамо. Чому між Шахтарем і Динамо 20 очок різниці? Тяжкувато. Оце от, вони нарешті відіграли. Я поняв, це на наступний рік турнір. І потім вони будуть грати. Во, дійшло, все, тупий, тупий я імбецил. Ну, засуджую. Динамо свою групу виграло, Шахтар свою групу виграв. 4 перемоги в Шахтаря з 4 ігор. Молодець. Аль-Ітіхад свою групу виграв, тут Аль-Наср. Ну, в принципі, очікувано. Давайте ще поглянемо, що там по бомбардирах. Найкращий бомбардир Мітрович, потім Ronaldo, Бензема, Бум'янг, Іван Тоні, Діабі, Мане, Сіка, Неймар. Що хіба Сікан? Піхальон. Все? Сікан і Піхальонок? Да. Сильно. По асистентам Бондаренко.
І все. Також ніколи не було. Різник третій по сухим матчам. А з Динамо тут взагалі хтось є? І з Динамо тут два Нещерети, два Валентин Моргун. І один Ігнатенко. Три воротаря Динамо міняло. Сильно. Сильно. По червоних карточках з наших я тут не бачу, щоб хтось так сильно відзначився. Ніхто червону не отримав, а жовту. Також багато ніхто не отримав. Добре, тоді давайте по традиції просимулюємо другий сезон. І так, просимулювали ми 10 ігор другого сезону, і що ми бачимо? Шахтар знаходиться на 12-му місці, Динамо 10, Аль-Ахлі 6, Аль-Насер 5, Аль-Ітігад 4, Аль-Тавун 3, Аль-Хіляль 2 і Аль-Файха. Чи щось всіх дуже тяжко поки що йде. Як ми знаємо, вже там турнір пройшов, у них бистренько проходить. Давайте поглянемо, що там. Як пам'ятаєте, Динамо вийшло з групи тоді, і Шахтар також. Що у нас в четвертьфіналах? Аль-Насер вибив якусь там команду, Динамо пройшло і Шахтар також пройшов. Потім Шахтар 6-1 знову відлетів від Аль-Насера, Динамо вийшло в фінал. І тепер фінал між Аль-Насером і Динамо, тоді було між Аль-Насером і Шахтарем. І опять з рахунком 2-1 програє українська команда. Ну, ладно. А тоді просимулюємо ще 10 матчів. І так, після 20 зіграних турів Шахтар знаходиться на 8-й позиції, потім йде Аль-Хіляль, Динамо Київ 6, потім Аль-Ахлі, Аль-Тавун, Аль-Файха, Аль-Ітіхад і перший Аль-Насер. Боротьба за перше місце триває, якраз Аль-Ітіхад і Аль-Насер відірвались від всіх. І у них така плотненька боротьба. Давайте тоді досимулюємо, мені аж цікаво, хто виграє. І так, досимулюю вже до кінця чемпіонату. Давайте поглянемо, що наші клуби спромогли зробити. Шахтар 9, Київ 7, потім Аль-Ахлі, Аль-Файха, Аль-Кадісіях, Аль-Хіляль, Аль-Ітіхад і перший Аль-Насер. Все ж таки перемагає. Тут ще щось нове. Не. А. Якісь турніри збірних. Ну, нас це не цікавить сьогодні. Давайте тоді ще поглянемо список бомбардирів. Найкращим став Алі. До речі, якщо пам'ятаєте, я знімав відео, я граю за Катар проти Франції, поки не переможу. Там Алі, як тяжко мені це відео зняти, не представляєте, з їхніми іменами. Алі тоді забив дуже багато м'ячів за Катар. З найкращих з наших команд тут Гереро з Динамо і Караваєв також з Динамо. Шахтаря я тут не бачу. Асистенти Караваєв, Шапаренко і Шахтаря тут знову нема. По сухим матчам найкращий Мануель Ріман з Динамо. Підписали вони когось такого, Фесюн Шахтаря. Та Денис Твардовський з Шахтаря.
На цьому все. Надіюсь, вам сподобався даний експеримент. Якщо чесно, я не дуже задоволений. Я думав, що трошки посильніші наші команди виявляться саме в цьому чемпіонаті, але ну. Ні так ні. На цьому все. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там завжди виходять цікаві новини щодо моїх каналів, там на Твічі чи на Ютубі, і ексклюзивні всякі новини також щодо моїх каналів на Твічі і на Ютубі. На цьому все. Всім удачі і всім пока.
Yellow Zan look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Me like the Tower of Pizza, eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt, Shout out my nigga, no t-shirt.